Сьогодні ми знаємо Нідерланди як маленьку демократичну європейську державу із передовою економікою, розвиненими технологіями, країну, яка поважає особисті та державні кордони. Проте в епоху становлення капіталізму нідерландці брали надзвичайно активну участь у колонізації по всіх куточках світу. Вони силою своєї зброї та інвестицій створили власну колоніальну імперію, яка простягалась від Північної Америки до берегів Південної Африки та островів сучасної Індонезії. Все почалось у другій половині шістнадцятого століття, коли в іспанських Нідерландах спалахнула перша у світовій історії буржуазна революція. Нідерландські повстанці, більшість з яких сповідувала кальвінізм, різновид протестантизму, були незадоволені релігійними репресіями католицької влади іспанських Габсбургів. Окрім того, нідерландців обурювало часте підвищення податків, які спрямовувались на фінансування нових завойовницьких війн Філіпа Другого. Не тільки простий люд, а й нідерландські аристократи були готові до конфронтації. Їх позбавляли владних посад на користь професійних чиновників з Іспанії. Незважаючи на колосальну перевагу противника, нідерландські повстанці змогли завдати поразки іспанським Габсбургам і створити незалежну олігархічну республіку, об'єднані провінції Нідерландів. Втім, іспанським монархам таки вдалося відвоювати південні провінції історичних Нідерландів. Впродовж багатьох десятків років незалежність Нідерландів так і не була визнана юридично зі сторони Габсбургів, а між сторонами спалахували періодичні війни. Майбутнє блискуче економічне піднесення Нідерландів стало можливим завдяки розвитку морської торгівлі. На початку сімнадцятого століття нідерландські купці контролювали близько шістдесят п'ять відсотків торгівлі в Балтійському та Північному морях. До того ж, Нідерланди були одним із лідерів суднобудування. Їхній торгівельний морський флот в першій половині сімнадцятого століття випереджав у чисельності англійський, португальський та французький. Постійна загроза вторгнення могутнього і чисельнішого противника призвела до мілітаризації Нідерландів. Кожне місто мало формувати свої гарнізони та проводити навчання солдатів. Окрім того, створювали професійну загальнонаціональну армію, основною силою якої стала піхота, озброєна вогнепальною зброєю, аркебузами та мушкетами. Принц Моріц Оранський першим запровадив елементи прогресивної лінійної тактики, яка давала змогу за допомогою активного стрілецького вогню швидко знищувати легкі чи важкоброньовані підрозділи противника. Стрімко розвивалась нова нідерландська школа фортифікаційного й облогового мистецтва, яка була передовою в тогочасній Європі. А ще Нідерланди відзначалися надзвичайно високим рівнем урбанізації, близько сорок відсотків, та мізерною кількістю вільної землі. Це сприяло інтенсивному поширенню нових технологій, які допомагали отримувати багаті врожаї.
До того ж, малоземелля витісняло населення у міста, де люди ставали найманими працівниками або подавались у морські подорожі. Міські ремісники та працівники мануфактур виробляли різноманітні товари, включно з якісною зброєю, кораблями та корабельним реманентом, широким асортиментом одягу та побутових засобів. Ця стратегія економічного розвитку приносила більше доданої вартості та сприяла швидшому збагаченню нідерландської буржуазії. Зростання прибутків призводило і до розвитку банківської справи. Одна з перших світових фондових бірж була заснована саме в Амстердамі акціонерами голландської Ост-Індійської торгівельної компанії у тисяча шістсот другому році. Війна з іспанськими Габсбургами практично відрізала нідерландський ринок від прямих поставок спецій. Прянощі здебільшого потрапляли в об'єднані провінції завдяки контрабанді, але внаслідок цього товар ставав іще дорожчим та дефіцитнішим. Точкою відліку нідерландської колонізації та експансії можна вважати тисяча п'ятсот дев'яносто четвертий рік, коли в Амстердамі була заснована Компанія далеких країв. Дві експедиції цієї компанії до Молукських островів очолювали голландські моряки, які мали досвід плавання на португальських кораблях у водах Індійського океану. Незважаючи на високий рівень смертності серед членів екіпажу та втрати кораблів, торгівля спеціями мала рентабельність у чотириста відсотків. Успіх компанії одразу ж надихнув конкурентів. Проте за посередництва держави ці підприємства були об'єднані в Нідерландську Ост-Індійську торгівельну компанію. Саме ця компанія стала одним із перших акціонерних товариств та двигуном голландського колоніалізму. Її статутний капітал налічував близько шести мільйонів гульденів, що в одинадцять разів перевищувало капітал англійської Ост-Індійської. Ця компанія мала право набирати власну армію, флот, встановлювати дипломатичні контакти та володіла певним правовим імунітетом на захоплених нею територіях. Основними конкурентами нідерландців були португальці, військові і торгівельні позиції яких помітно ослабли після укладення Іберійської унії. Флотилії нідерландської Ост-Індійської компанії завдавали методичних ударів по португальському мореплавству і витісняли конкурентів із районів закупівлі спецій, чаю та іншої цінної сировини. Спочатку Ост-Індійська торгівельна компанія створила укріплені форти на території сучасної Індонезії, а з тисяча шістсот дев'ятого року почала методично завойовувати землі, якими володіли португальці чи місцеві мусульманські султани. Особливу ініціативність та жорстокість проявляв Ян Кун, під командуванням якого розпочалось підкорення острова Ява. В процесі завоювання вони безжально знищили місцевих жителів, які чинили опір або проживали в непокірному регіоні. Після того нідерландці аналогічними методами захопили значні території Суматри, Борнео, завоювали Малаку та Молукські острови й усунули португальців з регіону. З ініціативи Куна також захопили Формозу, сучасний Тайвань, звідкиля згодом нідерландці цілком витіснили іспанців.
На підкорених територіях створювали плантації з вирощування спецій, до роботи на яких примусово залучали місцеве населення та темношкірих рабів. Окрім того, Ост-Індійська компанія налагодила активну торгівлю з Китаєм та Японією, звідки нідерландські кораблі постачали на європейські ринки чай та шовк. Значну колонізаційну діяльність нідерландці проявляли і в Новому світі. На початку сімнадцятого століття нідерландські мореплавці на чолі з Генрі Гудзоном та Андрієном Блоком дослідили узбережжя сучасних північно-східних територій С Ш А. Вони проголосили цю місцевість володінням об'єднаних провінцій і дали їй назву Нові Нідерланди. Для дослідження, торгівлі і захоплення нових земель у тисяча шістсот двадцять першому році утворили Нідерландську Вест-Індійську компанію. Саме її представники брали активну участь у заснуванні торгових фортів в Північній Америці, Карибському морі, Південній Америці та Західній Африці. У тисяча шістсот двадцять п'ятому році було побудовано нідерландський торговий форт на острові Манхеттен. Згодом це поселення розрослось в містечко, яке отримало назву Новий Амстердам. До середини сімнадцятого століття європейське населення Нових Нідерландів не перевищувало дев'ять тисяч мешканців. Колоністи займались хутровим промислом, торгівлею з місцевими індіанцями, вирощуванням пшениці та тютюну. Проте суттєвих прибутків колонія не приносила. Водночас Вест-Індійська торгівельна компанія вела активну колонізацію островів Карибського регіону. Більшість земель там відвоювали в Іспанії. Проте їхня сукупна площа була крихітною, а подальші намагання витіснити іспанців з акваторії Карибського моря зазнали краху. Також Нідерланди здійснили амбітну спробу закріпитись в Південній Америці. Спочатку нідерландці захопили землі на північному сході сучасної Гаяни, а з тисяча шістсот тридцятого року розгромили португальців та завоювали значну територію португальської Бразилії. В південноамериканських колоніях нідерландці займались вирощуванням цукрової тростини, тютюну, заготівлею цінних порід деревини та золотовидобуванням. Їхня економічна діяльність передбачала активне застосування рабської праці. Захоплення значних бразильських земель з їхніми багатими родовищами здавалося перспективним. Однак намагання нідерландців силоміць навернути у протестантизм португальських колоністів та місцевих індіанців спровокувало повстання, яке підтримала Португалія. Оскільки в цей час тривала перша англо-нідерландська війна, нідерландський уряд не зміг надіслати потрібної допомоги, і нідерландські колоністи зазнали цілковитої поразки та капітулювали. Одним з пріоритетів діяльності нідерландської Ост-Індійської компанії стало заснування торгівельних факторій в Індії. Першими були засновані голландські торгові форпости у Пулікаті, Сураті та Орісі. Там нідерландці закупляли для перепродажу на європейських ринках спеції, дорогоцінне каміння та тканини. Натомість продавали зброю та боєприпаси.
Згодом війська компанії за участі місцевих союзних князів витіснили португальців з Малабарського та Коромандельського берегів і захопили Кочин. На завойованих землях налагодили вирощування прянощів та рису. В цей час нідерландська Ост-Індійська компанія також захопила території португальського Цейлону, які згодом стали одним із найприбутковіших нідерландських колоній. В другій половині сімнадцятого століття компанія досягнула піку своєї могутності. Її флот налічував близько двохсот кораблів, приватна армія нараховувала десять тисяч солдатів, а вартість акцій зростала кожного року на десять відсотків. Водночас нідерландці зіткнулись в Індії з активною протидією англійської Ост-Індійської компанії, яка намагалася усунути конкурентів. Нідерланди доклали значних зусиль для створення своїх колоній на африканському континенті. Так, голландці заклали форти в гирлах рік Сенегал, Гамбія, Конго та на берегах Мозамбіку. Значно більші масштаби нідерландської колонізації розгорнулись в Гані, де в тисяча шістсот тридцять сьомому році утворили колонію, що згодом охопила значну частину Золотого берега. Ці володіння стали джерелом для купівлі та захоплення рабів, видобування золота та алмазів, закупівлі слонових бивнів. В тисяча шістсот п'ятдесят другому році у Південній Африці Ян ван Рібек заснував Капську колонію, яка слугувала важливим опорним пунктом на шляху до східних нідерландських колоній. В другій половині сімнадцятого століття, на додачу до тривалого протистояння з Іспанією та Португалією, Нідерланди зазнали атаки зі сторони Англії. Причиною трьох англо-голландських війн стала боротьба за колонії та ринки закупівлі в усіх колоніальних регіонах – Азії, Африці та Америці. Англійці мали краще географічне розміщення та більшу кількість людських ресурсів. Проте Нідерланди на початку протистояння мали дещо краще фінансове становище і зовсім незначну перевагу в чисельності торгівельного флоту. Перша війна завершилась перемогою Англії. Згідно мирного договору, нідерландські купці фактично втрачали англійський ринок. У другій англо-нідерландській війні, незважаючи на те, що англійські армія і флот були чисельнішими, голландці отримали перевагу у ключових морських битвах завдяки вправному адміралу Міхаелю де Рюйтеру. Втім, англійці краще воювали на суші в колоніях. Підсумком війни став обмін територіями. Англія отримувала захоплені нові Нідерланди, Новий Амстердам перейменували в Нью-Йорк. Натомість Нідерланди отримували землі Суринаму. У третій англо-нідерландській війні переможців також не було. Проте економіка Нідерландів зазнала жахливих збитків від англійського морського піратства та вторгнення нового союзника Англії – Франції.
Авантюрні і невдалі спроби витіснити Іспанію та Португалію з Центральної та Південної Америки були однією з причин банкрутства Нідерландської Вест-Індської компанії. Англо-нідерландські війни та подальша конкуренція з чисельнішими британськими силами призвели до поступової стагнації Нідерландської колоніальної імперії. Зрештою, Нідерланди поступились в колоніальних перегонах потужнішим державам з більш чисельним населенням, військовою міццю та капіталами.